Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Без номера Михайло Добровольський, Віктор Коваленко, Віталій Ломонос, Валентин Матвійчук, Степан Онищук, Геннадій Руденко, 10-й Олександр Шестерньов, 69-й Дмитро Щебетенко. На першій хвилині рахунок відкриває OnlyFans Team.
Пунктів. Вони випереджають OnlyFans Team. І у випадку перемоги сьогодні удар не забиває Штогрін. Далі ще одне влучання у каркас воріт від того ж таки Штогріна. Зараз Добровольський з гострого кута і на корнер м'яч переводить Сергій Лук'яненко. В такому складі два голкіпери у заявці. Розпочинає у старті Геннадій Руденко. Зараз, до речі, момент і ще один Руденко. Після цим суперником був ДТЕК. І колектив Олексія Пархомчука дійсно відзначився характером. Зараз момент у Шестерньова, і Шестерньов подвоює перевагу OnlyFans Team у цьому матчі. 3 бали, здобувши вікторію з рахунком 3-2. Але якщо говорити от про боротьбу за бронзові нагороди, то тут, в принципі, в OnlyFans Team є перевага над конкурентами, є такий своєрідний pole position. Пробиває він низом в ближній кут, але Лук'яненко був. Все ж таки аут на користь Energy Club. Уже було розіграно. Зараз Штогрін має момент. І Штогрін забиває з передачі Добровольського 1-2, 16.
Шестерньов закидає у напрямку Оленковського. До речі, заміна голкіпера відбулася у складі Energy Club. Під час останньої паузи Дмитро Трухан змінив на останньому рубежі. Повернулися команди на поле. Розіграш ауту. Шестерньов пробиває. Трухан впевнено парирує цей удар. За системою гол плюс пас він забив ось той швидкий гол уже на другій хвилині. Ну а також асистував на Олександра Шестерньова на екваторі першого тайму. А зараз момент і Аль-Халавані Абдул-Гані. Ну що ж, там досить дотепно п'ятою зіграв гравець Energy Club Михайло Добровольський. А тим часом ще й Штогрін в ближніку 3-2. І, можливо, Лук'яненко не бачив моменту удару, тому, власне, і не зміг зреагувати. А зараз ще одна стрімка атака. Матвійчук віддає на Добровольського, ворота порожні. І 4-2. Energy Club робить серйозний крок на шляху до досягнення цієї мети, а в нас тим часом перший тайм завершено з рахунком 4-2 на користь Energy Club.
Без номера Дмитро Гордус, Михайло Добровольський, Віктор Коваленко, Аль-Халавані Абдул-Гані, Денис Штогрін, Степан Онищук, Валентин Матвійчук, Віталій Ломонос.
Що є духу пробив у поперечину. Далі ще одне влучання у каркас воріт з боку Дениса Штогріна. І от начебто після... Зараз момент, до речі, Матвійчука і Каминін. Порожні ворота. Тільки в такому випадку. Поки що результат цьому сприяє. Але попереду ще дуже багато часу. Ще цілих 16 хвилин грати у цьому матчі. Зараз, до речі, момент і п'ятий гол.
Команді Олексія Пархомчука, то буде саме така ситуація, і за втраченими очками OnlyFans Team уже буде поступатися Агромату, а попереду у цих колективів ще очна дуель, але давайте не будемо. Біля м'яча Дмитро Щебетенко. Щебетенко впевнено переграє Трухана, і рахунок стає 5-3. Матвійчук проскочив суперника по флангу. Простріл! Рикошет від свого ж футболіста. Падіння у штрафному. Не буде у нас уже третього пенальті, поки що принаймні. Третій фол у пасиві Energy Club було зафіксовано, уже й стандарт. Розіграли номінальні гості, намагаються вони поспішати, але зайвий поспіх нікому ще не йшов на користь. А зараз Аль-Халауані міг повертати перевагу в три м'ячі. Ось якщо вдасться знову повернути гандикап у три м'ячі, тоді жодних сумнівів уже не залишиться у підсумковій звитязі команди Євгена Задорожного. Зараз передача на Шестерньова. Удар! І Шестерньов. Чистий відбір м'яча. Добровольський. Добровольський зіграв на Штогріна. І Добровольський разом з м'ячем. Але в підсумку швидку контратаку пропустили Каминін та компанія. І тепер знову відставання досить суттєве, особливо зважаючи, що мало часу залишається, але Каминін гол відігрує. 6-5 стає рахунок. І емоційним. А зараз момент тим часом у Безрука. Падіння! Матвійчук пробиває повз ворота, зовсім не виходить удар. 20 секунд залишається. Передача на Оленковського, і Оленковський забиває за 17 секунд до Все, матч завершено, час вичерпано. 6-6. 6-6. Ось такий підсумок цього протистояння.
Матч завершено з рахунком 6-6. Чекаємо представників команд.
Максим Каминін, капітан, і я так розумію,
Не капітан, Руслан Касьян капітан. Ну, нічого.
ну, ви на полі виглядаєте як капітан, так?
Да, без
І як лідер команди, так. Дуже цікава гра. Розпочали, забили перші два м'ячі. Так, вітаю вас, по-перше, да, з матчем. В кінці програвали, зрівняли рахунок. Які у вас враження по цій грі?
Ну, була така валідольна гра, вигравали 2-0, потім 2 хвилини провалили, 4 м'ячі пропустили, так, там суперник зібрався, дуже дотиснув нас. Потім я сказав в перерві, що у нас буде шанс відігратися. Ну, поплили теж після перерви, там 6-2 був чи 6-3. Ну, але зібралися в кінці та забрали очки нарешті. В мене було відчуття перед грою, що ми візьмемо очки, що у нас є шанси. Я переглядав ігри, готував команду. Тобто, ну, там теж я дуже відомий тренер. Сьогодні він якось дивно себе вів. Але ну, я рахую, що ми не заслуговували поразки сьогодні. Хлопці билися і доказали це до останнього.
А що там сталося з тренером? У вас якісь перед грою, можливо, якісь перепалки були, бо просто на рівному місці, грубо кажучи, так, ви просто завелись, що одні, що інші. Що там сталося?
Все добре, це на полі, це тренер такий емоційний. У нас завжди на полі невеличкі конфлікти, але за полем все добре, тобто ніяких претензій немає, дуже все весело. Головне, щоб у нього гроші там капали за його тренерську роботу. Ми в соснах граємо, ну, ми <laughs> отримуємо задоволення. Ну, тобто, у всіх різні завдання.
А ви також згадали цей момент, ці 2 хвилини наприкінці першого тайму. Що сталося? 4 голи, там навіть не за дві, там менше, ніж за 1,5 хвилини забили 4 м'ячі. Вони як так сталося у вас?
Ну, була сильна в нас четвірка, найсильніша, ну, на мою думку, по гравцям індивідуально, але якось ми не розібрали, не дограли. Ну, так сталося, так буває. Десь я, може, зарано взяв тайм-аут, вже не було ні тайм-ауту, ні вару, як кажуть.
Суперники. Ну, тобто, щоб я беру ВАР для того, щоб взяти паузу. <laughs> Ну, тобто, це дуже дивно і смішно.
А після цього матчу зберігаються у вас шанси на чемпіонство? Дивитесь таблицю, чи після цієї нічиї у вас ще шанси є? Дивитесь таблицю, чи ви як не зважаєте на той результат?
Ні, ми граємо в Соснах, просто збиратися у 8, у 9 годин нас ставлять, ну, взагалі, у нас турнір субота, 8 ранку. 7 ігор чи 6 ми граємо зранку, ну, тобто, <laughs> ну, також дивний календар для нас. Ну, але, ну, ми граємо не раді чемпіонства в цьому турнірі, а просто, да, щоб Олекса вийшов у двір та пограв з м'ячем.
Я зрозумів. Ну тоді бажаю вам отримати задоволення в наступному матчі і в надальшому. Дякую за коментар. А тепер капітан команди Energy Club. Вітаю вас з цим матчем. Ну, я вже готувався вітати вас з чемпіонством, але от в кінці що сталося? Що дотиснули суперники? Ви...
Що там вже матч вирішував чемпіонство, там ні?
Ну, якби ви перемогли, то, ну, якщо я не помиляюсь, то після вашої перемоги, якби ви сьогодні перемогли, ви б гарантували собі вже перемогу.
Там може,
Ну, можливо, я...
можливо, там, ну, я теж можу помилятися, але навідка.
Ну, і я, і коментатор ми так зазначали, але все одно, що ж там сталося наприкінці? Начебто вже матч був у ваших руках, але...
Ну, це футбол. Це можливо. Ну, дуже, я вважаю взагалі, що це, мабуть, найемоційніший та найтакий дивовижний матч, ну, туру точно, а може і всього чемпіонату, бо ну, і камбеки були, і емоції були, ну, і пенальті, і, ну, коротше, що тільки не було, тому, да, тому дуже цікавий матч. Ну, не знаю, втратили перемогу, на жаль, на жаль. Будемо над цим працювати. Ну, ще є три матчі для того, щоб все ж таки захистити титул, ну, здобути титул. І будемо все робити, можливо, в майбутніх матчах для того, щоб все ж таки перемогти в цьому турнірі.
А хотілося б почути ще вашу думку, що там сталося у вашого тренера і у капітана? Щось вони так якось на рівному місці зачепили, що чому? Не знаєте?
Ну, це футбол, бо футбол без емоцій – це не футбол. Тому, ну, якби всього цього не було, футбол не був би таким популярним, ніхто б не дивився, ніхто б не грав. Тому це, я вважаю, що один із основних факторів цієї гри. І, ну, не знаю, погодьтеся зі мною, що матч був би трошки не такий цікавий, якби не було цих емоцій. Тому <laughs>
Звісно, повністю погоджуюсь з вами. І стосовно суперника, може скажете, команда йде на другому місці, вона спочатку лідирувала, потім 6-2, да, здається, якщо я не помиляюсь, був рахунок. А, 5-2. 5-2 був рахунок, а потім вони камбекнули, да, як ви сказали. Що ви скажете по супернику? Як вам вони?
я скажу, що суперник дуже сильний, адже, ну, взагалі команда, яка здатна камбечити, це дуже сильна команда і характером, і, ну, в першу чергу характером, адже Ну, як то кажуть, не поплити після там двох, трьох, чотирьох пропущених м'ячів, відігратись і ще й, ну, якщо ще й перемогти, то це взагалі чудово. А відігратись і зіграти 6-6, ну, дуже сильний суперник, і бажаємо успіхів у майбутньому.
Ну, а я бажаю успіху вам, дякую і так, успіхів, да, навзаєм, гарного дня.